Вітаю! Хочу презентувати вам критерії та методики, які я виокремила та підібрала у рамках другого експериментального розділу мого наукового дослідження з теми «Педагогічні умови використання інформаційно-комунікаційних технологій у формуванні комунікативної компетентності в дітей старшого дошкільного віку». Отже, я виокремила такі критерії: емоційний, когнітивний та комунікативно-інтерактивний. Показники першого емоційного критерію такі: емоційна спрямованість на однолітків, вміння контролювати свої емоції та настрій, володіння різними способами вираження емоцій, мімікою, рухами рук, здатність будувати безконфліктні взаємовідносини з однолітками та дорослими. Другий показник когнітивного критерію – це розуміння дошкільником специфіки ситуації спілкування, уявлення про емоційний стан співрозмовника, знання норм соціальної поведінки. Та показники третього рівня критерії комунікативного інтерактивного – це уміння вести діалог з однолітками та дорослими, отримувати потрібну інформацію, уміння висловлюватись зв'язно, логічно, грамотно, уміння комунікативно взаємодіяти з однолітками. На основі вище зазначених критеріїв та показників мною було визначено три рівні сформованості комунікативної компетентності дітей старшого дошкільного віку, а саме високий рівень, середній рівень та низький рівень. Як ви бачите, мною був обраний діагностичний матеріал для виявлення рівня сформованості комунікативної компетентності дітей шостого року життя за емоційно-ціннісним критерієм та іншими критеріями. В рамках першого критерію я обрала спостереження за дітьми в самостійній художній діяльності, також бесіда на тему «Твоя улюблена діяльність».
Також сюди відноситься діагностичний матеріал за когнітивним критерієм, знову ж таки спостереження за дитиною в режимних моментах, методика Дибіна відображення почуттів, метою якої є виявлення уявлення дитини про емоційний стан співрозмовника. Також хочу зазначити, що мною була підібрана бесіда «Що ти знаєш про норми культурної поведінки» та методика «Оціни вчинок». В рамках діагностичного матеріалу для виявлення рівня сформованості комунікативної компетентності дітей шостого року життя за діяльнісним критерієм я підібрала театралізацію казки «Рукавичка», метою якої є виявити уміння дитини спілкуватися в групі, виявляти ініціативу, брати на себе відповідальність. Також складання розповіді за сюжетними картинами, метою якого є виявити уміння дитини висловлюватись зв'язно, логічно та грамотно. Та методика рукавички Цукермана, метою якої є виявлення уміння дитини комунікативно взаємодіяти з однолітками. Дякую за увагу!